Мене звати Андрій Козирев, солдат Національної гвардії бригади «Буревій», позивний «Козир». Ну, в перші дні це відбувалося дуже-дуже швидко. Нас мобілізували на початку березня, буквально 2-3 дні, і ми вже були в окопах під Мощуном, якраз де зустрілися з елітою російської спецури, з костромськими десантниками. Особисто для мене це була така особиста подія, бо це така собі відповідь за Іловайськ. Бо якраз коли росіяни ввели війська, там якраз присутні були костромські десантники. І враховуючи, як ми їх тут зустріли, це такі, для мене це був важливий момент. Особисто прийняти в цьому участь. І скажу, я відірвався на повну. Далі ми місяць відбивали атаку через ліс, село Мощун. Там стратегічно вони намагалися перейти річку, а ми їм цього не давали. У нас постійно були стрілкові бої, втрати від артилерії, техніки. І разом з цим я бачив мотивацію воїнів, і це дуже-дуже мотивувало. Бо коли були дуже великі морози, мінус 15, мінус 12, то ми хоч прагнули між собою, жартували, що хай би воно було мінус 30, бо наша земля нас гріє. Ми тут вдома. До нас проривалися волонтери скрізь неймовірні умови, привозячи чай, спальники, речі. Я розумів, що по ту сторону у них повна деморалізація і вони не мають причини внутрішньої боротися. У них немає мети, немає цілі, лише ненависть до інших і бажання нас знищити. Після того, як ми їх вигнали з Київської області, ми продовжили службу у довіреній ділянці, бо тоді ще очікувалися різноманітні провокації зі сторони півночі, зі сторони Білорусі, зі сторони Чернігівської області. А врешті на початку літа ми були екстрено перекинуті на схід, в район Сєвєродонецька, і якраз там ми понесли достатньо великі втрати, у нас були великі бої. Як ми бачимо зараз, навіть найжорстокіші приклади, які відбуваються на війні, можуть стати корисним аргументом в майбутньому, щоб ставати кращим, щоб боротися, бо у нас немає права відступати, нам нема куди бігти вдома. Особисто для мене ця нагорода більш як відзнака якраз праці моїх побратимів і командирів, бо це той, хто був на передовій, той, хто вів контактні бої, знає, що один в полі не воїн. В свою чергу хочу скористатися можливості подякувати моїм побратимам, друзям командирів за їхню рішучість, за дисциплінованість, бо якби не вони, мене, скоріш за все, тут не було зараз. І, відповідно, коли нагороджують мене, я відчуваю це як в першу чергу нагорода всього підрозділу. Я побачив ціну людської гідності, на що люди здатні заради себе, заради тих, кого люблять, заради дітей, заради спільного майбутнього, заради правди, всередині якої ми знаходимося зараз.